Вітаю, ти на каналі SmartPhone.ua, і це відео анонс смартфону Ulefone Armor 23 Ultra. І слово «Ультра» в назві не просто так, тому що цей смартфон має зарядку 120 Вт, бездротову зарядку 50 Вт, може відправляти повідомлення через супутник і приймати їх, а ще має цікаві варіанти корпусів і доволі таки класні камери, включаючи камеру нічного бачення. Про всі подробиці розповім далі, але спочатку про прайс. Він на 1 цент менший, ніж 400 баксів, але це звичайна ціна, бо зараз до 12 січня його можна придбати з суттєвою знижкою, десь приблизно за 359,99 в доларах США. Подробиці знайдеш по лінку в описі до цього відео. Ну а я поїхав по характеристикам, розкажу все, що знаю. І починаю з супутникового зв'язку. Через спеціальний додаток можна відправляти текстові повідомлення туди і отримувати відповіді назад. Тобто з цим смартфоном можна йти хоч на Еверест, все одно буде зв'язок. В цьому додатку є різні варіанти підписки, тож ти знайдеш за потреби для себе оптимальний. Щодо корпусу, то він є в двох варіантах: повністю чорний під кевлар та помаранчево-чорний, таке наче захід сонця. Вірніше, не захід, а сонячне затемнення. Виглядає дуже оригінально та симпатично. І це при тому, що корпус захищений по IP68, IP69K та Military Standard 810H. З ним можна під воду на 2 метра, але не довше, ніж на 30 хвилин. Окремо відмічу товщину корпуса 12,75 мм. Це дуже небагато. І вага трішки більше, ніж 300 грам. Що по екрану? Зверху дисплей також має захист Gorilla Glass Victus. Діагональ 6,78 дюйма, IPS-матриця Full HD+. Нарікань до картинки та її якості не має бути. Ігроманам має сподобатись те, що частота екрану 120 Гц, а частота розпізнавання сенсора по екрану 240 Гц. Щодо процесора, то це MediaTek Dimensity 8020, це 5G смартфон, в який можна вставити і дві сімки, і ще й окрему картку пам'яті. Пам'яті тут оперативної 12 ГБ, плюс 12 можна зробити віртуальною, в сумі буде 24. Також основний накопичувач на 512 ГБ, і ще можна вставити картку, як я вже й сказав, і вона не заважатиме двом сімкам. Батарея 5280 мАч, але її фішка в тому, що швидка зарядка 120 Вт. За 10 хвилин смартфон заряджається на 60%, а за 23 хвилини на всі 100%. Ще він може підзаряджатися через бездротову зарядку 50 Вт, а також реверсивно підзаряджати інші пристрої, наприклад, твої смарт-годинники або навушники, також по бездротовому каналу. Це класно. Щодо камер, то, як на мене, це один з найкращих камерофонів в захищеному корпусі, бо має основний модуль на 50 мегапікселів, апертура 1,65, І зум 3.2 оптичний. Де ви таке бачили? А ще є ширококутна камера на 50 мегапікселів та камера для нічної зйомки на 64 мегапікселі. Додатково на корпусі є два інфрачервоні діоди. Ну і, звичайно ж, є звичайний спалах. На основну камеру можна записувати 4К відео, а на фронталку Full HD, хоча вона також 50 мегапікселів. Але ці обидві камери можуть знімати під водою, адже корпус захищений. Як на мене, то вже цього всього достатньо, щоб заплатити за цей смартфон 359 доларів 99 центів. Саме така ціна зараз по лінку в описі до цього відео. Можеш вже покласти цей пристрій собі в корзину і купити бажано до 12 січня. Саме до цього часу ціна буде найкраща. Але ще пару нюансів, які варто знати про Ulefone Armor 23 Ultra. Є NFC, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1, сканер відбитка пальців. Можна докупити також спеціальний чохол, який дозволить кріпити смартфон будь-де. Є повний набір модулів навігації, інфрачервоний датчик, кнопка SOS, і все це працює на Android 13. До речі, роз'єм 3,5 мм для навушників також є. В принципі, розповів все, що знав про Ulefone Armor 23 Ultra. Нагадаю, лінк, де можна придбати, в описі до відео. Якщо смартфон зацікавив і є питання, то задавай, спробую відповісти. А наразі в мене все. Це був анонс смартфону Armor 23 Ultra від Ulefone. Цікаво? Тоді лайкай відео, буду знімати анонси ще.